Вітання, друзі! Сьогодні в нас така риба монстр, як короп Колос. Дивіться. У мене якби вже вони зловлені. Самі ці уніки всіх коропових, крім одного, не став. Ці нема сенсу, ми там більше в мене вже два відео на каналі є. І я думаю, вже всі знають, як ловити цих унікальних коропів. На них я не стану зациклюватися, а зациклюся саме на унікальному карасикоропі. Так як мотиль, ну, взагалі, крім бойлів, нічого не можна повісити на то як його, на коропову вудку. Таким чином я збираю собі нові вудлища. Ось в мене є дві доночки, на них я буду сьогодні ловити. Дивіться, я зберу на паузі, а коли вже їх зберу, тоді увімкнуся. Все, зібрався собі дві доночки. Зробив, правильно? Да, правильно. Все. Відправляємося на угіддя, правильно? По ідеї, да. Якщо що, гроші є у нас. Голова то, конечно. Ну, це я собі човна купив. Так. Карасикороп, карасикороп, карасикороп. Знаєте, як що ми зробимо? Який пік? Поганий, ми його не любимо. Мотаємо час. Зразу. Дивіться. О, це гарний, сонячний, наступний, так дивлюся. Да. Мотаємо час сюди. Біжимо на ось цю локацію. Ще скоро заодно будемо ловити. Чи не буде? Не буде, напевно. Ставлю свою підставку. Гак використовую 1.0, на одній манка, на другій м'якуш з медом. Обов'язково беру спот, закорм. Думаю, то саме все. У мене лише немає цього, як його, карпрівала. Прикормки. Карпрівал. Закуплюємо, так як погода сонячна, ми беремо сонце і змішуємо прикормочку. Половину вкидаю. На 2 годинки, сподіваюся, за півгодини виходить реального часу. Я надіюся, я його зловлю. Його важко ловить, як на мене. Ну і так, спот закидуємо. Оте чудо.
Все, тут не важко далі. Кудись я приблизно мітку кину. Приблизненько, приблизненько, приблизненько. Все, і там спамбем. Дивіться, закидаю прикорм, не буду вам показувати, як закормлюся, як закормлюся, увімкнуся. Вмикаюся, закормився вже. Пів кіла, півтора кіла, верніше, викидав. Беремо доночку. І закидуємо туди плюс-мінус. Чому я обрав це місце? Я обрав такий же самий закорм, як і на коропа. Ну, карась і короп — це змішування золотого карася. Це якби, ну, так дивлячись по цьому місцю, тут повинен водитися карась. А чому закорм? Ну, карась і короп, бо короп потребує закорму, і якби без нього, без закорму, верніше кажучи, короп гарний не прийде. Ось бачите, манка стоїть і м'якуш з медом. Пробуємо. Думаю, що тут буде приходить. Якщо щось буду змінювати, тоді увімкнуся. Ну, а в принципі, якщо прийде мені тут цей карасикороп. Думаю, тут буде, і, можливо, навіть і лини приходить. Тут є золотий і звичайний лин. Ну, можливо, і коропи. О, бачите, щось клює. Щось навіть є. Та короп взагалі. Ні, ви смієтеся з мене. Ні, треба щось таке ставити, щоб короп не клював. Це альбінос. Напевно, гнойові хробаки поставлю. Альбінос, ну що ж ти такий ще й трофейний. У мене є мотиль є. Це прекрасно, мотиль є. Значить, ставимо мотиль, оцю витягуємо. І ставимо гнойовий хробак, якщо в мене є. Здається, є. Карасикороп тут, до речі, невеличкий. Не знаю, що це. Це коропчик молодий.
Мені буде до облову локації. То він єдиний не ловлений в мене. Так. О, є нові хробаки, значить, ставимо їх. І все, і ловимо. Дивіться, як буде карасикороп унікальний, вмикаюся. Дивіться, вмикаюся, змінив точку. Ну, про унікального карасика навіть спіймав. Мені це подобається. <laughs> Тільки перемістився. Неочікувано. Цю міточку можна видалити приблизно. Тепер в мене буде на карасика стоять мітка. Зараз покажу вам, куди змістився. Там глухо було, взагалі глухо. Це тільки закинув. Дивіться. <clears throat> Ось точка спавна. Ось локація сама, ось крайнє озеро. Озеро Арбор. Проходите арку, і тут буде така яма ось. Так. Знову на черв'яка клюнуло. Ну то теж щось не цікаве нам. Бо колір. Сом. Боже, яке воно мале. Це на мотиля, це цікавіше. Ану. О. А, це карась золотий. Це звичайний. Ну нічого, дивіться, як зловлю карася, карасикоропа, верніше, тоді вмикаюся. Дивіться, вмикаюся, спіймав трофейного карася коропа. Значить що? Значить, і унік іде на цій точці, якщо йде і карасикороп. Якщо зрозуміть, трохи посидіть, це питання часу, це терпіння, тоді все складається по своїм містам і швиденько спіймаєте його. А коли вже уніка зловлю, тоді вимкнуся. Дивіться, вмикаюся. Унікальний карасикороп спійманий. Дивіться, головне його забрати, щас не випустить. Да, збирається суміш з коропових шлунків, йо-моє. Місія риби монстри берем. Левіафани всякі. Короп колос. Беремо, піймаєте. Снарядіть прикормку, да. Дивіться, буду ловити на Deep Горизонт, на який бойл? На бананчика буду. Та-да, буду на бананчика. Сейчас я собі оснаряжу тут флет і ось цю штучку. Сюди споряджу. І все. І увімкнуся. Буду показувати, де його ловить.
Дивіться, яка ситуація. Сюди він не лізе. Бачите? А лізе в спот, то я спотом закормлю, плюс закину на бойліка. Так, де будемо ловити? Відправляємося, давайте на цю. Ой, забув вам головне показати. На цю локацію зараз вам міточку кину, щоб ви знали. Ельбур. Так, за останньою рибою унікальний карасикороп на гнойові хробаки спіймав. Так, саме головне, що звичайного не ловив. Трофа юніка зловив і того не ловив. Так, дивіться, біжимо. Побіжимо давайте на цю. Отак от. І сюди кудись міточку приблизно собі кидаю. Ось бачите. Закармлюю собі трохи точку. Закидую собі бойли, і як буде перше клювання, вмикаюся. Є перше клювання, та навіть третю цю не вспіну. Третю як її. Четверту, верніше. Не знаю, що це за риба, але наче наш короп колос. Знаю, що деякі люди їх витягували по декілька штук. Ну, я навіть це говорю, закинутися не встиг. Да, це наш колос. Зверніть увагу, що я ловлю на Deep Horizon. Максимальний в цій грі найкращу коропову палку і стандартною зборкою, це типу Leviathan 10 тисяч. Тому зверніть увагу, щоб у вас снасті були не слабші. Цей монстр адже важить аж скільки там? Під 60. Зараз побачимо, якого я витягну. Дуже цікавий монстр. На нас пішов, злякався аж. Бачите, не клює, а в других вже клювало. Розматує, розматує паразитство. Не буду, мабуть, вам я показувати цей процес виважування. Думаю, ви самі навиважуєтеся з цим колосом. А поки я ставлю на паузу, як буду дотягувати його, увімкнуся. Вмикаюся ось уже біля берега. Багато раз уже хотів я його вмикати, але це найближче підійшов.
Він розматує на 20 метрів, підходить і розматує. О, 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 момент, момент, подлови. Все. Короп колос. 50 кілограмів. Дивіться, яке здорове. І здоровий колосок. Гарні розміри, дивіться, побитий. Капець побитий. Зараз режим фотосесії. І зависло. Зараз такий момент, перезайду в гру. На жаль, я його забрати не зможу, це баг. Да, все зависло. Я поставлю на паузу, як уже зайду в гру, увімкнуся. Все, я перезайшов у гру. Заходимо на локацію, мушу вам показати, де я його зловив. Да, це просто капець якийсь. Міточку зараз вам кину. Не можу ще й мітку кинути. Ну це просто. Коротше, ось міточка вам. Тут ловиться короп колос в тій ямі. Оце таке. А якщо є запитання вам по карасе коропу, чи є запитання по взагалі по цьому відео, чи щось вам не зрозуміло, будь ласка, пишіть в коментарі. Не забувайте за лайки, підписки. Всім до нових зустрічей.